Ех, я вже розплела косичку, а Софії ще нема. Якось навіть і непривично, в мене таке волосся довге, обично я везде з косичкою. Ладно, давайте я вам розкажу свою історію, як я попала в Stardust. Буду показувати якраз рум-тур. Моя мама з татом рішили, що нам краще жити тут. Вони це рішили з де- весною. Весною ми якраз переїхали. Софія поїхала з моря. Раніше тут жила. Ну, тимчасово, як в номері. Моя мама робила ось тут. І в мене часті виступи. Мого тата тут робота. Консульталь... Консультантом у магазині. Ну, а ми якось до школи вже будемо доїжджати. Ось така історія. Мала закінчитись на середині кімнати, ой, на кінці кімнати. А закінчилась на середині. О, мам, привіт! Привіт. Так, ось тут у нас сумочка, тут всі гроші, ну і. Ну, не всі, але тут прикраси всякі і гроші. Ми з мамою постійно ховаємо всі прикраси, ну, такі не біжутерії. Всі такі прикраси ми ховаємо от сюди, тому що в кінці кімнати, якщо навіть будуть нас красти, то, то до того часу, як вони дійдуть і обшукають усе, крім цієї кімнати, тоді вже, вже приїде поліція, як вони доберуться от сюди. Тому ми весь час ось тут ховаємо, навіть ось тут можна, або ні, ось тут. Ще всього за тумбочкою. Все, ходімо. Елізабет спить, тато лежить в телефоні. О, я вам ще не показувала мого тата. Його звати Никита. Українською правильно Микита. Але я його час від часу називаю Никита. Так, потрібно постукати в двері. А, тут дзвіночок є. Дін-дін-дун, дін-дін-дун, дін-дін-дін, сагур. Тун-тун-тун, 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 сагур. Дін-дін-дун, дін-дін-дун, мані дін-дін-дун. Дін-дін-дун, дін-дін-дун, мані дін-дін-дун. Вау! О, дзвіночок. Тато, о, чуєш? Дін-дін-ду, мані дін-дін-ду. О, все. Пошли, Соня тихо на Елізабет. Елізабет, Елізабета. Так, хто там? Над нею прикольнуться. Це я, Соня. М, Не вірю, зараз подивлюся в очко. Ні, вона хоче подивитися в очко. Я тут з е, бокальчиком заставлю. Не знаю, що в мене рожево-жовте волосся. Дивимось. Так, сховайся, сховайся бутилочкою. Ой, а то не сон.